Добрий день, шановні колеги аграрії. Наконець-то ми добралися до нашої ділянки. Це агрохолдинг змолотив тут гірчицю. І в нас тут оце край поля, тут воно десь гектарів 5, завжди показує, що, ну, погана кукурудза. В цьому році там з того краю була вже майже по підруки, а тут і до коліна не було, і вона стояла жовта. І ось дивіться, приїхали ми. І по NDVI, до речі, показує, що тут, ну, сама хужа була. І наконець-то ми сюди доїхали. Так, і заходимо. Так, піонер це в нас получається 9074 обсіяний по кругу. Тут 4 сівалочки буде. Так, йдемо. А, ще таке чуть не забувся. Ось дивіться. Коротше, сімено 22-го року і виходить, ось дивіться, качани, ну, непогані, запилилися, да? Все просто чудово. 22 рік урожаю. Так, ось все, все запилено. Тільки, виходить, отака ще тільки цвіте. І ось дивіться, що вона тут. Вона тут, зараз розкрию. Дивіться, вона практично не запилилася. І доволі, ось дивіться, нормальний. Оце не запилений, оце, виходить, буде не запилений. Нормальний, нормальний, не запилений, нормальний, нормальний, нормальний. І це опять не запилений. Ну, єсть. І чималенько. Так що старе сімено, ну, це не завжди так. По ціні то вони дешевші продавали, але буде ай-яй-яй. Ми вже на ці граблі наступати не будемо, будемо брати тільки свіже. Ні, раніше брали, ну якось не знаю, ніколи такого не було. Все, ну, проходило нормально, так що. Ну, а це в цьому році, можливо, через холода. А можливо, навіть не знаю, як цю причину назвати. Так. Ага, оце дійшли. Так, ось воно видно, там зелена піонер, тут вже ось підгорівша 3972. Вона тут в такому плачевному стані була. Мені не хотілося навіть весною ні відео знімати, нічого.
А це тепер дивіться, ну да, вона нижча. 2,20 може. Там з того краю вона, ну, височенька така, десь 2,6, десь під 2,60. Ну, дивіться, качан запилився. Ось такий. Зараз розпечатаємо. Ось. Скільки ж рядів, цікаво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 20 рядів. Ось такий качаняра. І дивіться, головне запилений, все в ідеалі. Ну, ми якраз оцю площу якраз і кормили. Ну, ось бачите, попався не запилений. Ну, я пройшов, вроді так немає. Цей теж трошки. Ну, я думаю, це не столь важно при цих умовах. Людей там взагалі погоріло. Ну, у нас, звісно, і клімат такий, що ми сухою, люди сухою молотять при 14 волозі вже в вересні, а ми у жовтні там молотимо. Бувало такі, що й 28 влаги були. Так, 20, 17 послідні роки. Ну, в цьому році, да, потрібно вже їй сохнути, але вона відстає. Відстає і молотить, звісно, треба б то осінню, щоб підготовити під слідуючий врожай, внести добрива. Але якщо ще й провокують, що ціни не буде, вірніше, що чи слаба ціна буде, чи я не знаю. Ну, будемо ждати, поки вона хоч більш-менш підсохне там до 17-ї вологи. Рано її ніхто молотити не буде. Якраз комбайни позвільняються. Так, отака картинка. Бур'яни то є трошки, ну не столь багато. Так, що тут у нас? Тут у нас кабани ходили дикі. По волозі. По волозі. Тут земля така, як торф. Ну, волога є. Волога є. Не знаю навіть чому. Можливо, тут дощ пройшов більший. Ну, з тої сторони явно вона дужче підгоріла. Ну, можливо, що ця із запізненням. І коли та росла, а ця в стресі була, жовта стояла. Ну, хто його знає. Так, зайшли ми вже далеченько. Ось дивіться, де тут сіменина ось не зійшла одна. Ось дивіться, який вообще. Так, сіяли 72 тисячі. Це 3972 в білих мішках. Так, тепер і надалі, мабуть, будемо брати, вже вирішили з гібридами. Будемо брати теж 3972. Ну, я так подивляюсь, що, ну, непогано. І обов'язково буде Майсадур 30 і 23 М. Це одні із фаворитів, сіємо ми їх уже давно. Вообще з компанією Mass Seeds я висіваю вже з 2018 року. Це 7 років, сьомий рік висіваємо їхні гібриди. І я вам скажу, ніколи вона не підвела. Навіть по Монсанті, по деяких гібридах були проблемки. А Майсадур своє відпрацьовує. І ціна ж, звісно, її трошки дешевша, ну, не трошки, а дешевша, ніж від оригінальної Монсанти. На ті кошти можна купити 100 кг, допустимо, НПК або карбаміду. Так, ось така кукурудза. Я тепер більш-менш задоволений. Осталось, щоб вона вчасно висохла. Так, дякую всім за увагу. До побачення. Підписуйтесь на мій канал.